Спочатку через те, що позавчора були ми обстріляні, дуже близько від нашого храму відбувся вибух ракети. І через це зрозуміло, що ми якісь вжили заходи. Тобто, перше, ми скасували хресну ходу. Ми могли б служити набагато довше. Але щоб недовго люди тут перебували, ми все факультативне, скажімо так, все це скасували. І служба пройшла досить швидко. Далі ми виходили, тобто я перше освячення сьогодні почав ще до початку богослужіння. Тому що люди вже прийшли, люди з сумками, з пакунками, набилися повний храм, і на подвір'ї стоять. І зрозуміло, що треба їм допомогти, швиденько їх звільнити від необхідності перебувати в місцях, які можуть бути небезпечними. Хоча можу сказати, мною це виправдано, коли тут одразу за парканом був вибух, храм дуже надійний. Храм не ворухнувся під час вибуху. Дуже близько вибуху, 20 метрів. А храм не ворухнувся, тому що стіни 1,5 метри, гарний фундамент. Мені фахівці пояснювали, що тут надзвичайно сильний фундамент і він не рухається від таких речей. Тобто через вікна щось може залетіти, але не більше. І тому, стоячи під стіною, ти захищений більше, ніж де. Тільки пряме влучання могло б нам зашкодити. Тому все нормально. Під захистом Божим і під захистом наших попередників, які збудували цю гарну будівлю. Ну от, все у нас добре, насправді. Ми служимо сьогодні, ми служимо в усій повноті це свято. І радість пасхальна, вона шириться і вирує.